Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять восьме липня двадцять четвертого року. На мене на винограднику приїхали до мене мої діти, наші діти, внучка. І сьогодні будемо робити першу зрізку винограду для угощення. Тим більше, що він вже є такі грона, що, що дозріли на надранніх. Ось показую зараз цинус, як це не, не дивно, він вже дозрів, є грони такі, я буду зараз різати. Ось, правда, перед цим, звісно, я попробував, які, яка з них е, солодша. Ось ця, дивіться, бачите, де одна, одна грона, вона вже має і мускат, має і цукор. Будемо куштувати. Форма, на якій виборочно дозріли вже грони, це подарок не світає. Вона вже має цукор гарний, мускат направду, ну, на, на даний час ледь замітний, тому що у нас були дощі і мускат ще не проявився, ще чекати, але вже вживати якби продукцію, ось цю гарну ягоду можна це. І от ми різаємо. Такі невеличкі грони, тут грам триста п'ятдесят, ну, до чотириста, вон там є з тої сторони вони невеликі. Тут ще, як бачите, йде другий рукава гібридної форми Каталонія, вона ще не дозріла. Ось так. Ще одна форма, яка повністю дозріла на сьогоднішній день. Навантаження тут, звісно, невелике. Я вже буду повторятися, тут кущ в мене не в самих благодатних умовах росте. Трошки він і в тіні, бо персик, і загущеність тут другими кущами. Ну, персик в першу чергу не дає тут гарній вегетації, але ось все рівно то запилення, яке, яке відбулося, ось на рукавові, там далі теж кілька ще грон. І з другої сторони, ну, вже вона визріла. двадцять восьме липня, гібридна гібридна форма зоренька в сутисках, вона вже зріла. Теж ріжемо. Це залишимо таку тишу. Мені телефонував один з виноградарів і от питав про Енергодар, та як відносно він е, сорта Лівія, наскільки він відлічається і наскільки він кращий. Ну, тут в мене досить таки гарно видно це, тому що, ось бачите, це е, рукав привитого Енергодара на Гібридну форму Іларія сильно росла, і він теж гарно себе показує. Бачите, які грони на ньому. Він вже окрашується, правда, він не дозрівший, тому що навантаження, ви бачите, досить таке серйозне. Я по одній гроні видалив, по одній залишив, але все рівно, ну, тут грони такі півтора кілограм плюс, півтора кілограма, бачите, ось такі, можливо, навіть і більше. І ось рядом, бачите, тут гібридна, не гібридна форма, а сорт Лівія. Ось, будь ласка, бачите, Лівія ще ось так в такому стані, тільки починає набирати забарвлення ягода. А Енергодар ось вже такий. Хоча, ну, будемо бачити вже в дозрілому, трошки ягода ще кисла. Будемо бачити вже, як дозріє, от тоді вже можна їх порівнювати і казати якісь коментарі по цьому, по відмінностях цієї гібридної форми Енергодар від ось цього сорту. Ну що ж, на цьому буду завершувати це відео. Хоча, ні, давайте я ще покажу вам школку свою. Побачите, яка школка у мене. І вже будемо завершувати. Стан школки на сьогоднішній день досить таки гарний. Лоза виросла, вона вже про чеканка відбулася. Бачите, вже вона далі продовжує рости, тому що у нас дощі пройшли, і хоча вона і під плівкою коренева, але все рівно волога йде до кореневої системи і вони продовжують рости. Треба зараз слідкувати, весь час дивитися, обламувати пасинки, але результат має бути, як по тому, на, на сьогоднішній день результат непоганий. Тут же, бачите, от вегетуючі мої ростуть цьогорічної посадки. Тут шпаляри немає, буде тільки вона робитися пізніше вже, можливо зимою, можливо, ну, коли буде получатися. Ось такий їх стан. Теж дощі пішли, я не мав можливості весь час за ними слідкувати, щоб поливати там своєчасно. І дощі пішли, теж вони вистрілили пасинки трошки цього року. Ну, але будемо бачити по кінцевому результату, вже пора. На, на даний час треба починати підживлення калійними добривами через лист, через кореневу систему, ну, підкормку через, при поливі, у кого ще є необхідність в поливі. Тому що вирогідність того, що зима або осінь наступить набагато раніше, ніж ми привикли, цього року, мені здається, що буде дуже велика. Чому? Тому що весна надрання, літо теж у нас, бачите, таке було, спека для, для цього періоду, коли вона була аномальна. Того я так, я не передбачаю, звісно.
Але якби по опиту можливі ранні заморозки, тому треба максимально приділити увагу тому, щоб визрів однорічний приріст на молодих саджанцях, та в кого, звісно, посаджені от школки теж, щоб до середини вересня лоза була визрівша і почка була готова для зимівлі. Ну, це так би. Мої мислі вслух, будемо так казати. Можливо, вони кому, когось підбодрять і ви почнете це робити, що я говорю. На цьому буду завершувати це відео. По підкормках, я думаю, оцих калійних буде відео інше. Тут зараз не час. На все добре, миру та добра всім. Слава Богу за все.